Невеличке включення, ділюсь радістю, показую вам своє укриття, яке я зробила в цьому році вперше. Абрахам Дербі це у мене тут. У нас дуже тепло, як і на всій території України. Я вирішила трошки зробити такі продухи для троянд. Відкривати ще не буду. Ви не уявляєте, яка була в мене радість. Мій Абрахам Дербі весь зберігся, весь зелененький. Сподіваюсь, камера передає. Зараз сфокусую. Ось так. Це мій перший досвід. Я вперше накривала троянди. Перейнялася духом в інтернеті, де люди розповідають, що так роблять кожен рік. І таким чином покращують стан троянди, покращують квітування троянди. Ну, просто така, знаєте, радість дитяча в мене була, коли я його розкрила. Зараз для порівняння покажу трояндочки. Вони то в мене першорічки, тільки посаджені, але в нас були морози. Морози були до сімнадцяти градусів. І ось подивіться, як мої почорніли пагони не накриті. Брунячки біля землі все ж таки є живенькі, я бачу. Нічого страшного не буде, це першорічка. Прийде час, я обріжу це все чорне. Але якби я не накрила свої давні троянди, вони б у мене були всі чорні. Тому вкотре, ось подивіться, дуже гарно видно. Це у мене накрита острівна серія. Ще не час, я ще не буду відкривати. Трішки так хвилююсь, тому як за прогнозом погоди через тиждень-півтора буде ще мороз, снігопад передають. Тому тільки продухи пороблю і все. І ось для порівняння, що відбулося з нашими мінус сімнадцять. Тому закликаю всіх все ж таки займатися трояндочками. Нехай воно сили ваші забирає, але ж воно того вартує. Ось так перезимували після морозу мої троянди першорічки. Від землі видно, що є живі бруньки, все, що зверху, все чорне. Тому що був плюс весь январь, весь січень був плюсовий, а потім у лютому місяці вдарили морози. Ось так, на все добре.